Як ти могла подарувати всього 500 гривень? Мамо, ти б могла мені сказати, я б допоміг. А тепер перед тещою і тестем соромно, став картати мене син. Та я вже і сама зрозуміла, що вийшло не дуже гарно. Нещодавно я сходила в гості до своїх сватів, та так невдало, що тепер соромно в очі їм дивитися. Навіть не знаю, хто більше винен в цій ситуації. Наш єдиний син одружився, і дуже вдало, якщо можна так сказати, адже родина, в яку він потрапив, доволі заможна. А ми з чоловіком люди прості, живемо в двокімнатній квартирі без особливих розкошей. З грошима у нас теж зараз не дуже, бо даний час я залишилась без роботи, вже нічого і не шукаю, готуюсь через рік на пенсію виходити. Працює один чоловік, але у нього невелика зарплата, всього 12 тисяч гривень. Ми за ці гроші намагаємося вкластися із продуктами, із комуналкою, і з іншими витратами, щоб ні в кого не просити нічого і не влазити в борги чи кредити. Наші діти давно дорослі, нашої допомоги не потребують. Дочка з чоловіком живуть в іншій області, до нас приїжджають дуже рідко. А син одружився 2 роки тому. Невістка у нас і красива, і розумна, і з багатої сім'ї. Усі наші родичі нам заздрять, кажуть, що Сергію пощастило, але я так не думаю. Батьки невістки, наші свати, дуже заможні люди. Нам до них далеко, я це визнаю. Живуть вони за містом у власному будинку, дуже великому і красивому. У них є своя фірма, грошей, напевно, мають багато, і донька у них одна. Вони для неї квартиру в центрі міста придбали, куди молодята відразу після весілля пішли жити. Син мій також молодець, він вивчився в університеті, зараз його кар'єра непогано просувається. На роботі його вже зробили заступником начальника відділу, так що я впевнена, що він і сам багато чого б досяг. Але треба визнати, що з допомогою свата його кар'єра просувається значно швидше. Так склалося, що у своїх сватів я ще вдома не була. Знаю лише те, що розповідав син. Недавно у свахи був день народження, то вони нас нарешті до себе в гості запросили. То була друга половина місяця, зарплату чоловіка ми вже майже витратили, тому зайвих грошей не було. Я поклала в конверт 500 гривень, купила цукерки, і ми вирушили до них. Будинок сватів і справді вражав своєю величчю. У мене аж очі розбіглися, коли я на все це подивилася. Але це ще не всі сюрпризи. З'ясувалося, що у свахи був не просто день народження, а ювілей. Стіл був щедро накритий, серед гостей були лише найрідніші, але всі вони принесли дуже дорогі й коштовні подарунки. Вийшло так, що я своїми 500 гривнями лише зганьбилася. Мої здогадки підтвердив і син. Він зателефонував мені на наступний день і став сварити, чому я не сказала йому, що у нас з батьком грошей немає, щоб належним чином привітати наших тепер уже родичів. Син каже, що міг дати нам необхідну суму, яку було б не соромно подарувати його тещі. Напевно, ця подія таки обговорювалася в їхньому сімейному колі, бо інакше звідкиля йому знати, скільки грошей я поставила в конверт.
Тепер мені дуже незручно, хоч з сватами не зустрічайся. Мені ж до їхнього рівня не дотягнутися ніколи. Як тепер бути? Може, краще не спілкуватися з родичами невістки, щоб знову не потрапити в подібні ситуації. Але якщо розібратися, то головне гроші чи увага?